Їх хтось має робити.
Ми продовжимо програму про політику на телеканалі «Еспресо». Пане Олександре, хотів запитати наступну річ. От нещодавно міністр фінансів Наталія Яресько сказала, що треба на наступний рік готуватися до зниження видатків бюджету. Загалом народ це зрозумів так, що будуть урізатися соціальні виплати. Чи це правда, чи ні?
Е, ну, е, насправді, е, урізати в бюджеті є що. Так? Ми знаємо, е, що у нас е, аномальні, я б сказав, витрати на освіту. Е, ну, уявіть собі, кожен українець кожен місяць платить е, за освіту, хоч не всі її отримують, е, двісті двадцять гривень. Ну от ми отримуємо всі з вами послуги кожен місяць по освіті на двісті двадцять гривень. На медицину ми тратимо сто сорок гривень, всі абсолютно, включаючи медиків. Ми отримуємо послуги на сто сорок гривень на місяць медичні. Може, якось по-іншому це потрібно розподіляти, так? Може, хтось готовий більше платити за це, він готовий е, отримати нормальну страхову медицину, а хтось не готовий і його справді треба там субсидувати там, через е, якісь е, соціальні програми. Е, ну, насправді є що оптимізувати без, е, ну, як ми чули, без е, воєнних, військових витрат, витрат силового блоку, тому що, ну, поки у нас така напружена ситуація, то це у нас така певна священна корова. Ми не можемо оптимізувати витрати по обслуговуванню державного боргу, тому що, ну, це теж святе. І, в принципі, все інше ми е, в тій чи іншій формі можемо оптимізувати і повинні оптимізувати, якщо ми справді хочемо отримати гроші від Міжнародного валютного фонду. Тому що навіть якщо взагалі ніяка реформа не буде прийнята, у нас все одно буде скорочення надходжень, тому що ми знаємо, що Нацбанк на сьогодні став незалежний і його через закон про бюджет не заставиш надрукувати гроші. У нас відміняються певні податки, такі як тимчасове мито на імпорт. У нас ми вступаємо в зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, а отже, європейські товари теж уже не будуть обкладатися імпортним митом. І, ну, тобто є певні джерела надходжень, які в наступному році вже не будуть діяти. І це приблизно там шістдесят-сімдесят мільярдів, які ми навіть от, якщо ми нічого не будемо сьогодні міняти, вони вже зникають. Будь-яка реформа, там, чи то реформа Южаніної, чи то реформа там більш ліберальна Кабміну, вона справді теж буде призводити до зменшення надходжень, а отже потрібно в будь-якому випадку шукати певні компенсатори. І я е, не можу погодитися з вашою тезою, коли ви кажете, що хтось е, там може навіть е, говорити про таке, що М В Ф наполягає на податковій реформі. Ні в якому разі М В Ф його е, насправді е, влаштувала би ситуація, щоб у нас податки зросли, щоб бюджет був е, не тільки бездефіцитним, а краще профіцитним, щоб ми ті гроші, які вони нам дають, віддали якнайшвидше. Але М В Ф теж е, розуміє, що це неможливо, що це вб'є економіку, і він готовий чекати е, пропозиції щодо збалансованого бюджету.
Дякую. Пане Руслане, а на наступному тижні приїде місія М В Ф. Наскільки я зрозумів зі слів Гонтарєвої, місія М В Ф буде узгоджувати параметри майбутнього бюджету. Ну, власне, ми про це тільки що говорили з паном експертом. Чи е, цей бюджет взагалі буде ухвалений до нового року? Бо ми бачили, як цей бюджет ухвалювався. І, наскільки я розумію, від е, його ухвалення залежить, чи будуть нас кредитувати в подальшому.
Тим не менше, я хочу сказати пару слів ще за бюджет цього року, п'ятнадцятого року. Якраз якби я і вважаю, що це вже є приклад напрямку оптимізації. Я згоден, що нам потрібно, крім того, що і понижувати податкове навантаження, нам потрібно і оптимізувати. І якраз прийняті зміни до бюджетного і податкового кодексу, які були прийняті, ну так, як ми пам'ятаємо, там в ніч, да, перед Новим роком цього року, в якому ми живемо, то вони дали можливість підвищити деякі показники доходів місцевих бюджетів. І у нас зараз, як це не парадоксально начебто мало би виглядати, але у нас зараз є перевиконання всіх місцевих бюджетів. Я мажоритарний кандидат, голови сільських рад, вони не очікували навіть, вони зараз освоюють ці ресурси, крім того, працює казначейство, і е, навіть є перевиконання і в тому числі е, і державного бюджету. Тому, враховуючи це, я вважаю, що ми маємо йти е, до оптимізації через бюджетну децентралізацію. Наприклад, е, у Данії в сімдесят шостому році вони також стояли на порозі децентралізації, приблизно тому десь в тій точці, в якій ми зараз стоїмо, то е, державні трансфери е, складали близько шістдесят відсотків, тільки сорок відсотків збирали місцеві бюджети. То вже в середині двохтисячних років бюджетні трансфери були тільки двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків вже збирали місцеві бюджети. Тобто ми можемо підвищувати, ну, що було зроблено? Це підвищили ставку, ставку на оплату за землю сільхозвиробників. Це дало найбільше, тому що в мене от округ, він сільськогосподарський. Це обклали акцизом паливо, алкоголь, тютюн, який пішов в місцеві бюджети, і зразу це місцеві бюджети відчули. Отаким шляхом, я вважаю, можна підтримати бюджет.
Пане Руслане, а якщо ви кажете, що ну, все насправді добре, тобто місцеві бюджети перевиконуються, є перевиконання державного бюджету, чому тоді нас не кредитують? Чому кредитори кажуть про те, що є проблеми? От багато ЗМІ писали, коли місія поїхала на початку жовтня, що є проблеми і до місцевих виборів точно ніяких грошей не дадуть, а потім будуть дивитися.
Закон насправді був ну, зареєстрований п'ятнадцятого вересня. Це так, в законі про бюджет обов'язково має у поточному році на наступний рік бути внесений закон про бюджет до п'ятнадцятого вересня. Але він був зареєстрований, зразу відкликаний. Ну, мабуть, він не готовий. Я сподіваюся, що це не буде так само в ніч, як це було, тому що, ну, ми пам'ятаємо, вибори були пізно до Верховної Ради, зрозуміла ситуація в дві тисячі чотирнадцятому році вона була значно гірша в країні, чим сьогодні в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я сподіваюся, що, ну, уже найближчий місяць буде внесений Кабінетом міністрів закон про бюджет, ми його проголосуємо, не в останню ніч.
Дякую. Пані Наталя, ну от на фоні всіх цих новин щодо співпраці з М В Ф, таких, ну, досить невтішних, так, ми побачили, е, наприклад, що вже сьогодні долари коштують там двадцять чотири і три гривні за один долар. Е, що буде надалі з курсом, якщо отак все буде йти? Тобто ми не будемо там довго дискутувати навколо податкової реформи, навколо бюджету, там до нового року ці всі процеси будуть йти, кредитувати не будуть, внаслідок що в нас буде?
Я б сказала, що все так невтішно. Та, там, добавлячи до того, що, в принципі, у нас виконання місцевих бюджетів в середньому збільшилось на тридцять-сорок відсотків, я б ще також додала такий важливий фактор, який впливає в тому числі безпосередньо на курс валюти, це є золотовалютні резерви Національного банку, які збільшилися з п'яти і шести мільярдів до тринадцяти мільярдів, з п'яти і шести на початку року і до тринадцяти мільярдів на сьогоднішній день, відповідно до слів голови Нацбанку пані Гонтаревої. Тобто, фактично, це один із елементів макроекономічної стабільності, і на даний момент я б сказала, що тут повинна бути дуже така виважена політика Національного банку. З однієї сторони, Національний банк намагається чуть-чуть послабити валютне регулювання, а це потрібно для того, щоб Україна могла залучати інвестиції, щоб міг розвиватися бізнес. А з іншої сторони, утримувати, навіть не утримувати валютний курс, тому що утримувати валютний курс – це не є правильною політикою за рахунку золотовалютних запасів, але знову ж таки нарощувати золотовалютні запаси. Коливання валюти, ну, в принципі, це є природній процес. От, будь-які політичні, інформаційні Інформаційні приводи можуть спричиняти збільшення, зниження валюти навіть і в даний момент. Але я скажу, що дуже важливо для України, попри те, що говорив колега, що ми повинні зменшувати витрати, що ми повинні проводити реформи, само собою, ми також повинні залучати інвестиції в українську економіку, тому що чим більше буде в Україну надходити валюти, тим стабільніше буде і національна валюта, і, відповідно, буде розвиватися економіка. І в цьому напрямку я б це поставила одним із першочергових завдань після більш-менш стабілізації з військовою ситуацією, залучати чим більше інвестицій в енергетичну сферу, в сферу, в інші сфери бізнесу, проводити регулярно, як проводяться зараз інвестиційні конференції, які показують можливості інвестування в Україну. По-перше, це дасть можливість збільшити надходження бюджету, стабілізувати валюту, ну і, звичайно, це і робочі місця, і розвиток економіки.
Пані Наталя, але дивіться, от коли президент сказав, що там долар, долар мусить бути за двадцять одну гривню, в рамках двадцять один двадцять два курс тримався от буквально до останнього часу.
Угу.
За останні два тижні там вже зараз двадцять чотири. Що відбулося?
Ви не повинні, ну, тобто, прив'язувати курс валюти до... Тобто валюта, вона в ідеальній економіці, вона, звичайно, завжди коливається. Тобто і на стійкість валюти залежить, скільки доларів надійшло, тобто валютний баланс. І, і, як, і яка ситуація на даний момент. Тобто можуть змінюватися різні речі, можуть коливання валют бути спричиненими, звичайно, інформаційними приводами, майбутньою реструктуризацією боргу з Російською Федерацією. Якщо, як ми бачили, перед реструктуризацією боргу в сімнадцять мільярдів у нас також було таке коливання валюти. Тобто кожні такі речі, вони можуть дестабілізувати валюту. Я не можу і не в силі говорити, що буде з доларом там, через день, через два, через три. От, але тим не менше потрібно звикати до того, що валюта не повинна стримуватися державою. Тобто це є економічний показник, який залежить від поточної ситуації на ринку.
Ну, треба не забувати ще, можна?
Дякую. Пане, пан, пане Олександре, що буде з курсом зараз?
Стосовно курсу, ну давайте я декілька ремарк стосовно перевиконання бюджету. Ну, всім відомо, що перевиконання бюджету, на жаль, відбулося за рахунок девальвації, закладено в бюджет один курс, реальний набагато гірше. Девальваційні гроші поступають в бюджет і за рахунок інфляції. Ну, дефлятор В В П працює. І, в принципі, навіть якщо бюджет виріс би на п'ятдесят відсотків, то він би був збалансований з минулим бюджетом, тому що я очікую інфляцію п'ятдесят відсотків в цьому році. Друга, ну, помилка і проблема уряду, що він тримає кошти. Тримають кошти і на рахунку казначейському центральному, і в областях. Це дуже величезна помилка. Треба миттєво розподіляти кошти, пускати їх в економіку, щоб вони працювали. Але корупційні схеми не дають робити це швидко. Це головний тормоз, чому кошти не йдуть в економіку. Це репліка стосовно бюджету, репліка стосовно золотовалютних резервів. Все було б добре, але всі ці резерви – це позичені кошти.
Тимчасово позичені. Уже через три роки нам ці кошти треба буде віддавати Міжнародному валютному фонду, в тому числі те, що ми зараз позичаємо. Чистих золотовалютних резервів нема. Там є декілька сотень мільйонів, але не мільярди, на жаль. І тому тут не треба радужні такі плани робити. Стосовно курсу, абсолютно я погоджуюсь, що не треба е, тримати курс фіксованим. Чим більший проміжок часу ми маємо фіксований курс, тим більше фінансова криза чекає нас попереду. Але, але е, треба віддавати звіт, що ми відкотилися в нашій валютно-курсовій монетарній політиці на двадцять-двадцять п'ять років назад. Ну, це за вісімдесят третій рік. Е, Регулювання валютне проводиться адміністративно, ручним механізмом. Абсолютно нема осознаної монетарної концептуальної політики. До речі, уряд також не має жодної концептуальної політики. Все фрагментарно. Позичити гроші, перебитися, зменшити податок, верніше сказати, що зменшуємо, але реально ви не зменшите цей податок. Це я гарантую вам. Буде все так, що податки збільшаться в наступному році. В, в кінці року введеться якийсь новий податок для того, щоб збалансувати бюджет і виконати вимоги Міжнародного валютного фонду. Курс, що таке курс? Курс – це теж ціна, ціна одного долара. Я повторюю це. От ціна одного долара зараз в гривнях от двадцять п'ять навіть, не двадцять чотири, от хто хоче зараз купити, двадцять п'ять.
двадцять чотири, двадцять чотири і три.
Абсолютно правильно ви сказали, коли товара багато, ціна на нього падає. Ми хочемо зменшити курс, треба, щоб прийшли інвестиції. Але друга помилка і уряду, ну, я не кажу, що вас, але західний інвестор ніколи не приходить перший. Перший завжди приходить внутрішній інвестор. Це прості люди, українські бізнесмени. От коли вони почнуть інвестувати, тоді прийдуть і західні інвестори. Далі, ще одна важлива теза. Зараз ми отримуємо валютні надходження, але на курси не впливає. Чому? Отримують їх бюрократи, отримує їх бюджет і резерви Національного банку. Ці кошти не доходять до бізнесу, до малого і середнього бізнесу.
Дякую.
І тому, та почекайте, ви дякуєте, доведу одне речення і потім вже зупинюсь.
В Вашингтоні, я кажу, збирались, збираються нам дати мільярд. Так? Абсолютно не можна давати цей ще один мільярд в бюджет. Зробіть так, щоб була кредитна лінія, яку ми відкрили в дев'яносто третьому році ще, для малого і середнього бізнесу, під державні гарантії. Через комерційні банки роздайте принаймні мільярд на підтримку малого і середнього бізнесу, і це буде підтримка банків. Щоб економіка відродилася, банки мають почати кредитувати. Щоб вони кредитували, вони мають отримати довгий, дешевий креди-, ресурс, який могли б вони запропонувати клієнтам. Тобто багато що можна робити. І я от абсолютно з нашими депутатами теоретично погоджуюсь, але практичних кроків я не бачу. Не бачу. І оце проблема.
Пане Руслане.
Я по курсоутворенню хочу е, додати своїх колег. Е, справа в тому, що у Національного банку е, не було раніше і цих е, коштів чужих, да, на золотовалютних резервах. І в них фактично не було можливості, е, крім регуляторних е, підходів і механізмів утримувати курс. Я не кажу, що його потрібно механічно утримувати, але ми пам'ятаємо, тридцять сорок, да, ну, все одно е, Національна, Національного банку тут дуже важлива функція. І в нього не було для цього ресурсу. Так от, вперше довгий, довгий термін не було інтервенцій, і двадцять шостого числа Національний банк вийшов із першою інтервенцією за довгий час, і він погасив якби оці такі коливання. Тобто, слава Богу, що у нас з'явилися золотовалютні резерви, і інколи Національний банк може переключати ще такі монетарні якби підходи для, для викупу там, надлишкового, ну, для погашення надлишкового попиту на, на валюту. І сьогодні, наскільки мені проінформували мої помічники, вже є пониження, ну, є тенденція на пониження порівняно із понеділком і вівторком. Тобто це гарний, гар, гарний якби уже знак.
Тобто ви думаєте, що відкотиться?
Але я хотів би ще е, додатково сказати, який е, був е, зараз додатковий е, вплив на курсоутворення. Почали виплачувати зараз депозити Дельта Банк. І за короткий термін виплатили три і шість мільярда гривень. Ці е, кошти можна було виплачувати раніше, не такими, ну, ну, раніше люди е, могли отримати і не такими великими порціями, так? І в один момент якби ці гроші хлинули на ринок. Тому я вважаю, що тут регуляторні методи потрібно не тільки, щоб Національний банк е, приміняв, але в тому числі і фонд гарантування вкладів якось планово це робити, щоб була плановість і навіть у таких от монетарних в даному випадку е, там, викидах на, на вільний ринок.
Дякую. Пане Олександре, то що буде з курсом? Зростатиме чи відкотиться?
А, Ну от пані Наталія досить правильно сказала, що курс він не буде стабільним і що є певна прив'язка курсу до подій. А яка у нас була остання подія, всі пам'ятають, це місцеві вибори. А далі, якщо ми пригадаємо, що було рік тому, були теж вибори, і курс після виборів дуже сильно обвалився. Тому е, дуже багато людей в цій країні, вони почали приміряти ту ситуацію на себе. Так, вони е, вирішили, що після цих виборів теж може статися певний колапс. І що це означає? Що е, більше людей почало купувати на всякий випадок долар. При цьому є у нас експортери, які фактично постачають долар на ринок український. Так, вони теж подумали, що, ну, мабуть, що краще перестрахуватися, тому що ситуація минулого року, вона в пам'яті у всіх, так, причини, наслідки там неважливо, але була певна подія.
Ну, конкретно, тікати будуть чи не будуть з країни? Тікають люди, а за ними гроші.
Так, тому, тому так, вийшло так, що люди хотіли більше купувати, щоб перестрахуватися, а продавці долара, вони теж вирішили перестрахуватися, продати трішки пізніше.
Мабуть, не будуть, тому будуть повертатись.
І створився певний абсолютно короткотерміновий дефіцит долара, і курс, ми бачимо, дещо виріс. Але ось тут колеги ще одну річ казали, це зайва гривня. Так? Це, наприклад, ті ж виплати вкладів Дельтабанку, які вже, ну, фактично здійснилися. Але є ще одне, про що пан Олександр говорив, це великі гроші, акумульовані на рахунках місцевих бюджетів. І ці гроші до кінця року їм доведеться витратити, і ми розуміємо, скільки ще гривні оцієї бюджетної може вилитись на ринок. Є певна загроза, що вона в тому числі піде на валютний ринок. Тому, ну, якщо говорити про перспективу там кількох наступних тижнів, я думаю, що гривня дійсно буде укріплятися і певні сигнали є.
Я хочу заспокоїти на рахунок бюджету.
Дякую.
Як правило, це освоюються проекти, ремонтуються школи, робляться дороги,
Пане Руслане.
Чудово, так.
і гроші заливаються через, через юридичні особи, через економіку.
Так, звичайно.
Те, що ми говорили, що дати міжнародні кошти, тільки там валюта, а тут гривна, і, але вони заливаються у господарські процеси.
Звичайно, гроші заливаються через... Так, так.
І це дуже велика різниця.
Ні, ну почекайте, йде передплата.
Панове, я перепрошую, ми продовжимо про це говорити після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Дякую.